Цього кота в родині Колодочок називають фронтовиком. Чоловік його привіз із Куп'янська на Харківщині, розповідає дружина Юлія. Під одним дахом тепер проживають двоє тварин, батьки господині, син і вона сама. З навчання приїздить донька, а у відпустку з передової чоловік. Житло, каже, винаймають.
Ми взагалі двічі переселенці. Перший раз ми виїхали з Луганська у 2014 році, коли окупували Луганськ наш. Взагалі ми з чоловіком ніколи не жили на зйомному квартирі, тому що ми завжди працювали дуже багато, і в 26 років у нас вже була своя квартира, ми взяли в іпотеку, виплатили її.
З окупованого Луганська 2014-го родина переїхала до сусіднього Сіверськодонецька. Все, каже жінка, почали з нуля, та війна туди теж дійшла.
Балкон знесений, вікна. У 22-му році знову прийшла велика війна, і ми були вимушені приїхати в Черкаси.
Не змогла, говорить Юлія Колодочка, лишити там своїх батьків. Їх забрала до Черкас. Раїса Миколаївна каже, все майно, що надбали своєю працею на заводі в Сіверськодонецьку, знищила війна.
Ну, невиносимо було. Хата ходором ходила, все сипалось, все. В підвалі сиділи. В мене зі здоров'ям так, я тільки інфаркт перенесла. І в підвалі не могла, задихалася там.
Придбати житло власним коштом у Черкасах можливості немає, розповідає жінка. Іпотечні програми типу «ЄОселя» теж, каже, не варіант, бо ж потрібно заплатити високий перший внесок та робити щомісячні платежі.
Коли все життя попереду, коли тобі 25 років, ти зможеш, звісно, заробити, ти дуже амбітний. Нам потрібна якась допомога держави, тому що ціни на ринку дуже великі і накопичувати нереально.
24 листопада цьогоріч набрала чинності постанова Кабміну номер 1176, яка дозволяє деяким категоріям внутрішньо переміщених осіб, які раніше проживали на тимчасово окупованих територіях, отримати допомогу на купівлю житла, розповідає засновниця волонтерського проєкту «Поверни своє» Ольга Оніщук.
Житловий сертифікат – це насправді платіжний документ, так, тобто це гроші. Отримати такий житловий сертифікат внутрішньо переміщені особи зможуть лише через 4 місяці. Надається час на розробку відповідного технічного функціоналу в дії. Це можуть бути люди, які мають інвалідність внаслідок війни або які є учасниками бойових дій.
Кандидат на отримання ваучера не повинен мати у власності нерухомості, окрім тієї, що на окупованій території, говорить Ольга Оніщук. Оформлювати договори купівлі-продажу з використанням цього платіжного документу будуть нотаріуси. За надані кошти, а це 2 мільйона гривень, можна буде придбати квартиру, будинок, земельну ділянку чи погасити ними раніше взяту іпотеку.
На підставі такого договору накладатиметься заборона відчуження на таку нерухомість строком на 5 років.
І бронювання коштів за такими житловими ваучерами буде мати строк 60 днів, тобто з того часу, як людина забронює ці кошти, за 60 днів потрібно буде знайти житло.
Подати документи на отримання ваучера можна буде через Дію, нотаріуса або ж через центри адмінпослуг. Адміністраторка Черкаського ЦНАПу Світлана Школьна розповідає, поки документи установа не приймає, адже ще триває розробка технічної можливості, яка орієнтовно з'явиться у березні 2026 року.
З 1 грудня буде стартувати прийом заявок через Дію. Людинка має надати паспорти свої, членів сімей, також довідка про несудимість, інформація про наявність нерухомого майна, також наявність довідки внутрішньо переміщеної особи обов'язково, наявність довідки про реєстрацію на тимчасово окупованій території і підтвердження статусу учасника бойових дій або особи з інвалідністю внаслідок війни.
Юлія Колодочка каже, родина пробуватиме подавати документи на отримання ваучера, бо потребують допомоги держави. Чоловік Віталій з 2022 року добровільно пішов воювати.
Він учасник бойових дій, він ветеран війни, ВПО, всі регалії, що може бути, в нього є. Я дуже песимістично настроєна, тому що в плані того, що дуже таких і військових, і дійсно, які достойні, і які потребують дуже багато, а ресурсів в державі мало, тому надії є.
Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.